Шість продуктів від Глембі на п'ятсот гривень і лампа в подарунок. Зараз в Єві проходить акція два дорівнює чотири і на покупку від чотириста п'ятдесят гривень лампа в подарунок. А хто я така, щоб це не купить? Огляд на лампу в кінці відео. Швидко показую, що я взяла. Взяла два товари ще із серії Smart Casual, самий нашумівший хайлайтер та мус рум'яна. До речі, про них я хочу скласти окреме відео. Дві новиночки із серії Jelly та два кольорових олівчика. За тест на оці продукти я хочу показати в наступному відео. Лампу я вже склала. Я не можу сказати, що вона супер якісна, але вона і не сама дешева. Головний мінус, який я замітила, цей тримач для телефону, він не гнеться так, як мені треба. Ну, типу, я зігнула, а він такий no. Але, як кажуть, мореному коню в зуби не смотрять. Це, в принципі, сама звичайна настольна лампа. Єдине, що мені не дуже зрозуміло в цій колекції, в який момент Глембі стали дитячою косметикою. Можливо, це я вже якась балована, але мені здається, що якби Глембі зробили хоча б одну колекцію в стилі якої-то тяжолий люксик, вона б точно була дуже популярною. Навіть якби це були ті самі продукти, але в якомусь такому дорого-багато пакуванні. Оце, ну, я не знаю.